Всім привіт! Мене звати Інна. І це моя чергова спроба повернутися на канал. Так сталося, що в травні і вже ось середина червня я взагалі не знімала відео. У мене були такі спроби, але нічого з цього всього в мене не вийшло, і я вирішила не заставляти себе. Прийде час, буде у мене такий настрій, і я попробую зняти. Ну от, сьогодні в мене такий настрій. Вирішила я все-таки спробувати зняти відео. Весь цей час я в'язала небагато, тому що зараз літо, і ці місяці я була загружена на роботі, на своїй основній роботі. Тому часу для в'язання в мене було зовсім мало. Потрошку я в'язала, зв'язала кілька пар слідочків тапочок, але навіть і фотографії не залишила, тому що їхала в село до мами, до сестри, і я відразу їм відвезла. В'язала шкарпетки, але не дов'язала, ну як не дов'язала, дві пари почала в'язати, по одній шкарпетки зв'язала, а другі, <laughs> ну, по другу шкарпетку почала, і так воно і лежить. Ну, тут ще погода впливає, тому що жара і в'язати таке щось тепле, ну, не хочеться. І важко в'язати із товстої пряжі, із вовняної пряжі дуже важко в'язати літом. Тому я достала свої недов'язи, свої літні процеси, і вирішила трохи їх продвигати, і, ну, звичайно, почала й нові. За цей час, коли я була відсутня на каналі, я зв'язала собі дві кофтинки з коротким рукавом. Я вставлю вам фото, можливо, а можливо, зніму слідуюче відео і там розповім і покажу. Одна кофтинка в мене зв'язана із пряжі джинс від YarnArt, ну там залишки пряжі, і я все-таки вирішила спробувати зв'язати чайку. Вже, мабуть, весь YouTube перев'язав її, а я так і не в'язала, не пробувала. Ну, цього разу я вже її зв'язала, спробувала. Цікаво, нормально. У мене вийшло, і більше я не хочу їх. Цих чайок поки що на цьому досить. Зв'язала ще одну, зараз весь YouTube в'яже, теж дуже популярна пряжа. Це ось така пряжа від YarnArt Elegance. У мене вона такого білого, здається, це білого кольору. Я зв'язала собі кофтинку, там повна імпровізація, в'язала, вставляла різні візерунки, які мені подобалися. Дуже швидко я її зв'язала. Один раз наділа і більше не вдівала, тому що, ну, в ній жарко. Це треба на прохолодну погоду. Ниточка, вона тут йде, звичайно ж, і катон 88% і 12 металік. Але ж вона товстенька, і тому, ну, мені в ній жарко. Пішло у мене 6 моточків. У мене була упаковочка 5 моточків, потім я 2 ще докупила, і пішло, ну, не 6, а 5,5. Оце ось від шостого моточка залишок, і сьомий у мене залишився цілий. А тепер знову доведеться докупляти, щоб вив'язати і ці ниточки. А можливо, я десь комбіную щось, вставлю. Потім я почала, давно у мене вже лежала пряжа.
Уже я навіть не пам'ятаю стільки років, мабуть, років з 5, а то й більше в мене лежала отака катонова теж бавовняна пряжа. Це ще з того часу, коли я займалася пряжею і продавала пряжу. Ще тоді я привезла упаковочку такої пряжі. Це йде у нас 100% мерсеризований катон, написано 100% Alize Miss. 50 грам, 280 метрів. Якщо кому цікаво, такий колір, це номер 15. Ну, партію не говорю лот, тому що це давно вже бралося, вже цього лоту давним-давно немає. І почала я в'язати отакими мотивами. Ну, я сильно люблю в'язати, взагалі в'язані речі літні, в'язані от такими мотивами. Дуже красиво виходить. Тут ідуть круглі мотиви, і вони з'єднані ще такими квадратиками. Ну, тому що вони з'єднані один, ну, ось йде один під одним, і тут залишається велике отвір великий, тому його зав'язуємо. Я ще не ховала ниточки, ось ці всі. І між ними такий квадратик. Мені подобається те, що виходить. Я вже зв'язала верх повністю, обв'язала горловину, обв'язала пройми, і мені залишилося тільки дов'язувати вниз. Ну, саме цікаве я зв'язала. Тепер оце мені оце дов'язування вниз, це для мене не цікава робота, тому вона трошки застопориться, але я думаю, буду брати на роботу. Там такого нічого думати вже не треба, один за одним просто в'язати і все. Коли буде час, буду дов'язувати. Можливо, вдома ще, коли буде в мене натхнення. Теж у мене була упаковочка. Тут у мене пішло, оце третій моточок я в'яжу. Ну, я думаю, мені вистачить цієї пряжі на таку кофтиночку. Потім ще я дістала Дістала я свій ще один недов'язок, я вам його вже показувала. Це пряжа від Ланосу. Я не пам'ятаю, як вона називається. Тут, здається, 800 метрів в моточку. Ні, 700. Здається, 700, мабуть. Ну, не пам'ятаю. Я в'язала, у мене теж зв'язана вже майка. Зв'язана вона таким філейним в'язанням. Красива маєчка, гарно вона сидить на мені, але мені хочеться плаття. Ну, чомусь хочеться, не знаю, чи я його буду носити, але хочеться мені його зв'язати. Я вже придумала низ, я вже знаю, що я буду в'язати внизу, тому мені от тільки дойде мене час до неї, я зразу почну в'язати. Я не знаю, можливо, на слідуючій неділі я пограю в гру випадкове число і попробую продвигати таким чином свої вироби. Я колись так грала, мені сподобалося, під яким номером випадає номер, під яким номером цей, який виріб, той береш і в'яжеш цілий день. І так помаленьку воно тоді дов'язується. Так що буду брати це в'язання. І ще в мене є дві роботи, які в'яжуться дуже повільно. Ну, цю я взагалі не спішу в'язати, тому що я вив'язую залишки. Те, що в мене після в'язання, от сюди може піти отой білий моточок. Те, що в мене лишається після якихось виробів, я все сюди додаю, і це в мене має бути теж така кофтинка. Я не знаю, чи вона буде з рукавом, чи з довгим рукавом, чи з коротким. Ну, ще поки що я не придумала, але це в'яжеться, ну, в'язання це відкладається ще надовше, тому що так швидко я її в'язати не збираюся, тому що в мене немає з чого в'язати його швидко. Потроху там будуть додаватися, буде пряжа, я буду в'язати. Так, потім така ще в мене кофтинка, це пряжа, це дешевенька, сама дешева пряжа, здається, вона називається етамін. Да. Акрил, етамін, 30 грам, 180 метрів, 100% акрил.
Такі два в мене кольори. Білий номер 421 і такий він не розовий, а такий якийсь, він не знаю, кораловий, мабуть, скоріше кораловий, 445 номер кольора. І я в'яжу таку кофточку, я її колись побачила на каналі, здається, Інна Змієвська, не пам'ятаю, да, здається, так. Я побачила в неї, ну, саму ідею оце цю, як в'язати, які в неї там квадрат, тільки в неї йде із біле з голубим. Тут я сама придумую, як мені пройми зробити. Ну, я не люблю в'язати по схемах, ну, як, по майстер-класах не люблю. Я люблю зразу взяти схему і далі я вже придумую сама собі. Мені головне схема, щоб була. А майстер-класи якось трохи для мене занудно. Ну, мабуть, я така нетерпляча, що сидіти і в'язати по тому майстер-класу, по тому, як тобі розказують, для мене сильно, ну, нудно для мене. Не люблю я таке. Я взагалі зараз трохи ну, так, зайнялася трохи шиттям. Мені і такий вид творчості подобається. І я сильно не люблю оці строїти викройки. Для мене це, я поки збудую ту викройку, то мені вже не хочеться навіть і шити. У мене пропадає охота. Тому мені дуже подобається, коли дівчата зараз розповідають, як кроїти відразу на тканині. Це для мене те, що треба. Ну, нетерпляча я така. Я б не сказала, що я нетерпляча, але не люблю я такої нудної роботи. Мені треба швидко. Раз, два, бігом роздивилася, бігом попробувала. Я навіть не вираховую, я зразу пробую, а потім вже починаю рахувати, скільки мені чого треба. Оці розрахунки для мене теж нудно. Ну, є люди такі скрупульозні, які все розраховують, усе в них потім тільки сідають і по готових розрахунках виконують роботу, там в'яжуть чи шиють, чи що-небудь роблять. Я так не можу. Мені треба все по ходу.
По ходу дії. Тут придумала, тут зразу пробую, щось не виходить, потім починаю вираховувати, не так розпускаю, перев'язую. І оце саме цей процес мені дуже подобається. От коли вже залишається робота така легка, вже все ясно, все розраховано, все тільки бери і в'яжи, тоді вже все, в мене пропадає цікавість, мені вже пропадає весь інтерес, і оця робота у мене зависає. Чому в мене оці ці недов'язи? Тому що тут залишилося вже все, дивіться. Нічого, просто я одну сторону зробила, другу просто по одній бери і роби. Один рукав вже вив'язаний, другий тільки по цьому дивися і в'яжи, і вже не цікаво. Ну, нічого, це дов'яжеться, звичайно. Просто трошки довше буде. Але воно все одно дов'яжеться, тому що мені хочеться побачити кінцевий результат. Так що ця робота теж у мене. Достала я її і буду пробувати дов'язувати. Так що у мене є ціла торбинка різних робіт. І так, мабуть, з понеділка я все-таки почну. Ну, пограю в цю гру, щоб і свої роботи трохи продвинути, пов'язати. Можливо, щось і закінчиться, щось буде готове. Так, але це ще не все. Ще я в'яжу ось такі шкарпеточки. Я побачила на каналі в Альони Абель, вона в'язала чоловічий светр, чи джемпер, вона, здається, там джемпер вона в'язала. Отакий квадрат в квадраті. Я коли дивилась відео, я згадала, що у мене є теж такий узор десь. Ну, це візеруночок. Я його знайшла. Знайшла, в мене є книга. Ну, не книга, а журнал. Ось такий. Це вже старенький журнал. І ось він, цей візеруночок і його схемка. Мені сподобалося те, що в неї вийшло. А з залишки вона, ні, не залишки, вона вив'язала джемпер і цим же самим візерунком зв'язала і шкарпетки. Ну, я ж бігом достала свою схемку, думаю, в мене десь таке є. І хотілося ж попробувати. Зразки я не в'яжу. Я не люблю в'язати зразки. Я взагалі вважаю це марне Марно тратиться час. Я не люблю такого. Можна відразу набрати і в'язати якусь річ. Можливо, я не права, може, комусь це допомагає, але мені це нічим не допомагає, то в'язання того зразка. Я свою плотність в'язання і так, ну, щільність в'язання і так приблизно знаю і не хочу я того робити. Ну, це ж таке діло, це хто хоче, той в'яже. Я зразу бігом взяла спиці і зв'язала одну шкарпетку. Да, справді, цей візерунок дуже красивий. Мені він сподобався. Подивіться, який він. Коли він ось ще, ну, я ще не брала цю шкарпетку. Коли випереться, стане, розрівняються петельки і буде дуже красиво. І красивий буде такий і джемпер. Тому я почала вже ось другу шкарпеточку. В'яжу на спицях від Knit Pro 2,25. Я взагалі люблю шкарпетки, саме більше люблю в'язати на цьому розмірі спиць. Двійка затоненька, 2,5 уже так. Теж непогано, але трохи вже ну, така товстіша мені спиця. Це я в'яжу тоді на товщих уже ниточках 2,5. Трійкою я взагалі не в'яжу. Ну, в мене немає трійки. Ну, як, є прості китайські, а таких оце нема. Шкарпеткових трійки Knit Pro немає у мене. І тому я в'яжу на цих. Вони в мене є і ці, що для шкарпеток по 5 спиць, і отакі із цим тросиком, чи лесочкою, тут леска. На цих мені теж подобається в'язати. І мені подобається те, що виходить, шкарпеточка ось вже друга, де дов'язується. І таке ж я почала джемпер. Зв'язала. Ну, це я сьогодні вже зв'язала різинку. Сьогодні у нас такий трохи похмурий день. Два рази зривався дощик, і я більшість часу провела в хаті, тому зв'язала вже різиночку і почала в'язати візеруночок. Буду в'язати теж отаким квадратиками.
Я давно збиралася зв'язати цей джемпер чоловікові, але мені, ну, ніяк щось. Я починала його, я з цієї пряжі, до речі, починала вже в'язати разів два. Оце вже в мене третя спроба оце зв'язати. І все щось мені не подобалося. Спочатку починаю, в'яжу, ніби все подобається, все так, як треба. Потім в якийсь один момент мені це все не подобається, я його беру і розпускаю. Цей раз я вирішила, що все-таки я його зв'яжу до осені. Думаю, потрошку, потрошку я його зв'яжу. От коли буде отака погода, що не жарко, тому що я розумію, що коли жара цією пряжею, тут у мене це від Alize Lana Gold Fine. Тут іде 49% шерсті і 51% акрилу. Так, да. Ну, напівшерстяна пряжа, вона жарка в'язати у таку спекотну погоду. Тому я буду в'язати, коли буде прохолодно. І потрошку буде, я так вирішила потрошку в'язати, і до осені таки хоч одного джемпера я йому зв'яжу. Раніше я йому багато джемперів в'язала, а потім якось він, мабуть, був менший, худіший. А зараз дуже <laughs> довго на нього в'язати, дуже великий виріб треба. Або я, мабуть, ледача зробилася, лінива. Таке велике в'язати. Набагато легше в'язати на внуки, вони маленькі і дуже швидко. Дуже швидко бачиш результат. Ось такі у мене справи. Отак я потрішечки в'яжу, трішечки шию, трішки займаюся своїми грядками, тому що зараз літо, вистачає роботи на грядках. Поки на роботі, приходжу додому у вихідний, вже все заросло бур'янами, тому я більше часу проводжу на грядках. А в'язання так, вечорами і на роботі, коли випадає вільна хвилинка. Ну, це теж не завжди випадає вона, та хвилинка. От, мабуть, і все, що я хотіла вам розказати. Думаю, попробую знову виходити частіше і будемо дивитися, що ж у мене з цього всього вийде. Пишіть, будь ласка, як у вас справи з в'язанням літом.
Чи вистачає у вас часу на все? І на в'язання, і на роботи, і на городи. Ну, мабуть, не всіх є городи, тоді, ну, декому легше, коли немає, відпадає одна вже робота. Хоча б оце ці городи, грядки і різна консервація. А в мене трохи завал з цим усім. Але нічого. Уже у нас липень місяць, скоро ось. Вже середина червня, скоро липень місяць, а там і серпень, і осінь уже. Так що знову будемо в'язати, буде холодно і будемо в'язати теплі речі. Зимою все-таки більше в'яжеться теплих речей, в'яжеться багато шкарпеток, тому що зима є зима. Я в минулому місяці навіть пропустила, не випустила відео у шкарпеткову скриньку дизайнерських бажань. Ну, нехай дівчатка мене вже вибачать, тому що, ну, от так трапилось, така халепа у мене. Роботи були, але фотографії я не зробила. І ні відео не зняла, ні фотографії показати не було чого, тому я і не виставляла нічого. Ну, на цьому буду закінчувати своє відео. Жду ваших коментарів. Хочу побажати всім мирного неба, здоров'я і всього самого-самого найкращого. Хай у вас усе буде добре. До нових зустрічей. Пока-пока.